Ні-ні-ні-ні-ні! Відчини двері! Прошу! Мені шкода. Благаю, відчини мені двері!
Ми опинились там, де нам не місце. Наше завдання – вижити.
Це наша професія.
Їй страшно. Чого вона злякалась?
Тікай!
Усе буде гаразд, чуєш?
Це мозазавр.
Ми знайшли його?
Ні, він знайшов нас.
Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю.
Відчистила твої чоботи. Зараз принесу.
У тебе є собака?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Знищіть флешку і вбийте всіх, хто про неї знає.
Звідки тобі знати, що вона не бреше?
Тобі можна довіряти?
Любий.
Ми маємо з'ясувати А, на кого вона працює, і Б, чи не працює вона на Арчібальда.
Не дивись на обгортку, дивись, що всередині. Вона тепер на боці Аларума, так?
Ми не працюємо на жодну країну чи уряд. Ми працюємо на себе.
Ще не пізно приєднатися.
Влаштуємо хаос. Фінал не буде нудним.
Ти будеш мертвим до вечері. Він вб'є нас усіх. Біжи!
Ти хоч раз кидав гранату? Ні? Вражає.
Гівнюки вирішили замкнутися в машині.
Відчинимо двері, і нам кінець.
Дурня. Твій син поранений. Скільки він протягне? Чотири години?
До заходу сонця від вас залишиться лише вугілля.
Спокійно. Я не збираюся втрачати тебе.
Мама загинула в аварії. Ти маєш припинити собі докоряти.
Тут мільйон.
Візьмеш хоч монету, на тебе і сина чекає дуже неприємна смерть. Тягни дриль. Три секунди. Три. Дві. Одна. Давай!
Дихай, ти впорайся.
То який конкретно у тебе план?
Твою команду зрадили, Ітане. Усі твої таємниці викрили.
Усе, ким ти був, усе, що ти зробив, вело до цього.
Ви дали йому цілий авіаносець?
Наше життя – це сукупність багатьох рішень. Це твоє покликання, твоя доля. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід.
Востаннє прошу, довіртесь мені.
Хто керує операцією?
Ес бе у, ГУР та третя штурмова.
Витягніть журналіста. Не можна, щоб він потрапив до рук росіян.
Проте, сер, як бути з дівчинкою?
Це ви захисники цього світу.
Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Ми в безпеці?
Я не знаю. Наш час спливає.
Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я. Хто ж, як не ми?
Ми вас захистимо.
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля.
О, ні, твоя робоча рука!
Босе, в нас проблема.
Хтось прибрав одного з наших.
Здається, мені вона не просто дружка.
Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує.
Це стерво нас погубить.
Якого біса, Сем? Де ти так навчилась?
Це моя робота. Може, я не найкраща подруга, та я купу людей для тебе замочила.
Це так зворушливо.
Як це заводиться?
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Але ж, бляха, не секретні агентки! Я жартую. Дорогу!
Шпигунка на весіллі.
Я не хочу з вами битися. Я у відпустці.
Знайдіть цього нікчему, рийте скрізь.
Я лише хочу відпочити.
Я не вірю, що ти звичайний сім'янин.
Ми всі маємо скелетів у шафі. Але в першу чергу ти її батько. Іди і виправ усе.
Я ж кажу, я, бляха, у відпустці!
Ви ж махновська банда. Вас вся округа шукає.
Давай, вставай. Вставай!
Трохимич каже, за вами ганяється особливий загін з Петрограду.
Охолонь, я сказав!
Любой ценой мне добыть информацию об этих красавцах.
Тебе кожна собака в місті знає. Тобі зі мною не можна. Це ми ще побачимо.
А у що ти ще віриш, окрім свого револьвера? М? Капелюх знімай.
Щось мені здається, що цей комісарик ловко за жизнь цепляється.
Працює дідівська сила.
Мене так просто не забудеш.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.